У п'ятницю двадцять восьмого березня сумська громада провела в останню земну путь відважного захисника України п'ятдесятивосьмирічного майора Валерія Моісеєнка. Воїн-оборонець служив на посаді заступника командира третього механізованого батальйону з артилерії. У колективі серед товаришів по службі користувався заслуженим авторитетом та повагою. Помер чоловік вісімнадцятого березня поточного року в розташуванні підрозділу селища Лиманське Павлоградського району Дніпропетровської області. Не витримало серце. У цивільному житті Валерій Моісеєнко працював будівельником, був справжнім майстром на всі руки. Із Великої війни його не дочекались дружина та донька. У серцях і пам'яті рідних, друзів, сусідів, колег та бойових побратимів Валерій назавжди залишиться надзвичайно доброзичливою, чесною, порядною та світлою людиною, справжнім патріотом своєї батьківщини.
Знову втрата для нашого міста. Саме людину знав особисто, гарна, чуйна, відповідальна. В ці буремні часи для нашої України важко, важка скорбота і сум переповняє нашу душу. Тримаємося, любі. Царство небесне нашому захиснику. Я знаю його як а, дійсно порядну людину, який першим пішов боронити наші терени. Це, це і є поклик долі, це і є його особисте рішення як відповідальної людини, як відповідального громадянина нашої держави.
Про Валерія сказати можу одно. Був веселий, був завжди позитивний, завжди підтримував усіх побратимів і друзів. Жалко, що його вже немає.
Він служив з моїм сином, він друг мого сина, золота людина, тільки хороша, поганого нічого, вообще нічого. Золота людина.
Співчуття родині. Це наш сусід Валера, царство небесне. Наскільки він любив життя, безотказний во всьому, за любим, чим попросить, що, що все підскаже, все поможе. Всегда з улибкою, усмішкою, сам пішов добровольно. Просто велике співчуття родині, велике співчуття, сльози, взагалі всім, всім співчуття. Хлопці наші боронять нашу землю. Царство небесне йому. Будемо згадувати тільки добрими словами. Царство небесне.
Відспівали відважного захисника батьківщини Валерія Моісеєнка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна, І захисника України Валерія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього майора Валерія Моісеєнка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.